Назавжди залишився в строю. Провести на вічний спочинок воїна Олександра Волобуєва, життя якого відібрала жорстока війна, прийшли родичі, військові, знайомі та просто небайдужі люди. Всі вони зібрались на площі Прилук 31 серпня. Мужньо виконуючи свій військовий обов'язок, командир роти спеціального призначення військової частини А-4626 загинув 29 серпня 2023 року в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області.
Гибель произошла, была ротация, он заводил людей на ноль. И в это время артиллерийский обстрел, и осколок, к сожалению, нашел его.
У глибокому смутку залишилась сім'я Олександра. Батьки Людмила Борисівна та Іван Петрович, дружина Аліна, син Дмитро, рідні, друзі, побратими, а також вся прилуцька громада.
Олександр Іванович володів мирною професією. Він мав навчати наших діток, але його життєва стежка змінила свій напрямок, і він з 2006 року був у лавах Збройних сил України. Мені випала честь служити з Олександром в одній частині Прилуцького гарнізону. Справжній офіцер, справжній чоловік, який, не вагаючись, коли прийшла біда на нашу землю, не замислюючись ні на хвилину, пішов на її захист. І виконуючи завдання, які поставила перед ним військове командування, виконав свій обов'язок до кінця. Я хочу низько вклонитись перед цим героєм, перед його родиною, за те, що вони виховали справжнього сина нашої держави Україна.
Это человек, это воин, командир, и все эти слова с большой буквы. Он не думал о себе, он думал о людях. Он думал о выполнении боевой задачи, как победить врага, как чтобы наша победа приблизилась как можно быстрее. Не жалел себя, своих сил и погиб на боевом посту. Именно как воин. Дух воина в нем превалировал. Это был богатырь с большой буквы. Его утрата – это тяжелая, тяжелая потеря.
Хоробрий воїн Олександр Іванович народився 18 березня 1981 року у місті Прилуки. Закінчив Ніжинський державний педагогічний університет імені Миколи Гоголя за спеціальністю соціальна педагогіка і практична психологія.
До лав Збройних сил України вступив у 2017 році. З початком повномасштабного вторгнення очолював групу, яка успішно проводила рейдові та диверсійні дії на маршрутах руху противника в Чернігівській області. У військовій частині проходив службу на посаді офіцера-психолога батальйону охорони. З квітня 2023 року був призначений командиром роти спеціального призначення.
Справжній воїн. Справжній воїн йшов по своєму життєвому шляху правильно, надзвичайно великий патріот України. Саме такі люди ведуть нашу державу до перемоги. Саме завдяки таким людям ми її досягнемо. Ніколи не забудемо Олександра, завжди будемо пам'ятати нашого бойового побратима. Вічна слава герою!
Ти для нас взірець, організатор, творча особистість, яка завжди, заходячи в деканат після закінчення університету і приїжджаючи з оцих всіх служб, які тільки що перерахували, усміхнений, життєрадісний, оптимістичний, заходив, відкривав двері і казав: «Антоніна Іванівна, а як тут справи? Чи наші випускники нас не підводять?» І ми з ним довго говорили. Коли 2 місяці тому я отримала також звістку про свого сина і поховала його з такими ж почестями в Ніжині, Саша мені написав: «Антоніна Іванівна, тримайтесь, ми помстимося. Ми помстимося своєю пам'яттю, своїми діями і своєю перемогою. І впевнена, оці квіти, які ми принесли Саші, ви принесете своїм захисникам, які повернуться живими, з вдячністю, і на цвинтар до тих, хто поліг заради того, щоб ми з вами жили.
Вся громада у скорботі схилила голови перед світлою пам'яттю загиблого героя Олександра Волобуєва і вшанувала його пам'ять хвилиною мовчання. Він закінчив свій земний шлях, пройшовши його як справжній воїн. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині. Шануймо пам'ять наших героїв, розповідаючи про них своїм дітям, друзям та усьому світу.